Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя Йому! Читаю Слово Господнє, яке записано від Марка, шістнадцятий розділ, третій вірш і нижче такі слова. І говорять між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? І поглянувши, бачать, що камінь відвалений, а був він дуже великий. І ввійшовши в гробницю, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягненого в білі одіяння, і жахнулися. Але він говорить їм: не жахайтеся, шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його тут немає, ось місце, де вони поклали Його. Читаю друге місце. Перше післання до Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало ж смерті гріх, а сила гріха закон. Але подяка Богові, що дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття мої улюблені, будьте міцні, непохитні, завжди досягайте успіху в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша недаремна в Господі. Слава Ісусу! Ми бачимо, Слово Господнє говорить, ми вже неодноразово сьогодні чули про це світле Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, де дійсно ми переживаємо те свято, де Він воскрес із мертвих. Бо якби Христос не воскрес із мертвих, то ми сьогодні з вами б не були б на цьому місці. Але Він воскрес із мертвих, і не тільки ми на цьому місці, браті і сестри, але Він дав нам всім спасіння вічне, алілуя Йому. І ми маємо це спасіння, хоч сьогодні <clears throat> непростий час живемо, і я сьогодні тако дивлюся, ну, святкують, але не так то вже, ну, охотно, знаєте, що дев'ятого числа, а не шістнадцятого. Я навіть в себе в селі і думаю, ідеш і думаєш, чи то казати Христос воскрес, чи не казати. Яка реакція буде людей? Але не тільки в селі, але коли дивишся навіть у віруючих, і теж якесь таке, ну, як я до однієї <clears throat> був подзвонив сестри, не, не в свято, а так, не було свята, мені там треба було по ділах. І кажу, так прийшло на серце, кажу, Христос воскрес. А вона каже, він ще не воскрес.
Каже, він ще не воскрес. Бо ще нема свята, він не воскрес. А, то ти ожидаєш свята, і тоді Христос воскрес. Але, браття і сестри, вже дві тисячі, більш дві тисячі років назад Він воскресший, наш Господь, є Духом Святим серед народу Божого. Слава Йому! Він є живий, Він не є мертвий, Він є воскресший. Але люди часто ображають собі, ну, свято, от тоді, значить, Христос воскрес. Нема свята, значить, нема воскресшого Господа. Але, браття і сестри, той, хто повірив словам Ісуса Христа, вони вірять і відчувають, що наш Бог є живий, воскреслий, Духом Святим серед народу Божого, слава Йому. Ми святкуємо таке велике свято, де Він переміг пекло, де Він переміг ад і дав нам вічне життя, дав нам спасіння. І не тільки то, але Він і на цій землі нам всім помагає, навіть тоді, коли сатана, він піднімає різні бури, різні випробування, може, які, як жінки, вони прийшли, йшли до гробу, і вони думали, ну, а хто нам відвалить той камінь? Він сильно великий, хто нам відвалить, кого ж то знайти? І вони дивилися такими очима, але коли вони прийшли, але я так собі розмишляв і думав, ну невже Христос їм не говорив? Чуєте? Невже їм не говорив, що Він третій день воскресне? Ну чому, чому вам іти туди? Він ж вам говорив, Він ж вам казав, що на третій день воскресну з мертвих. І він перед страданням своїм він розказував, він учив, як має статися, як має відбутися, як ви, щоб народ він був в молитвному стані, щоб молився, щоб не, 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 не западав духом, але тому що плоть є немічна, але дух є бодрий, слава Ісусу. І він те говорив. І я так собі думаю, наскільки вони тоді його слухали. Так, як і ми часто сьогодні, я думаю, кажу, часом і я не слухаю так. Не раз Бог говорить, що сину, донько, я поможу тобі, я тебе, я тобі поможу в твоїй житті, якась проблема, переживання приходить, він каже, я тобі поможу, але каже, возови ко мені, а я тобі відвічу. Позови до мене, я від, дам відповідь для тебе. Але коли ми, <clears throat> як ті жінки, часом дивимося на той камінь, він сильно великий. На ту проблему, на те переживання, дивимося, таке велике, таке велике переживання, така велика проблема. І думаємо, а хто нам поможе, навіть тоді, коли йдемо в зібрання. Вже не один час ми молимося, просимо Бога відповідь, йдемо в зібрання і думаємо, Господі, а хто нам поможе відкинути той камінь, який давить на душу мою, хто мені допоможе? Хто мені дай, дасть поміч? Але хіба, брате, сестро, ти не чув, коли до тебе звертався Господь через Слово Своє святе? Коли браття говорили?
де Господь звертається, що каже, пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Де він в другому місці каже, що не оставлю вас сиротами, я прийду до вас, я буду з вами. Навіть в скорбах, болях, переживаннях, хворобах Господь каже, я буду з вами. Не дивіться на той камінь плотськими очима, який, може, сатана видвинув той камінь. І не, ми не бачимо часом Христа, ми не бачимо того виходу. Але Писання каже, що є вихід в Ісуса Христа, слава Йому! Він переміг, браття і сестри, Він переміг побєдою, і Писання каже, смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало же смерті гріх, а сила гріха – закон. Бачите, сила гріха – закон. Але Писання далі каже, але подяка Богові, що дає нам перемогу в Ісусі Христі. Слава Йому! Браття і сестри, якби Христос не помер, якби Він не воскрес, ми б не мали перемоги. Але сьогодні ми маємо перемогу в імені Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І ті люди, які надіються на Господа, ті християни, які твердо поклали свою надію на Господа, вони знають, що Господь в їхньому житті є перемога. Він переміг пекло, Він переміг смерть, Він переміг ад. І Він сьогодні тобі, мені може помогти. Навіть тоді, коли, може, сатана, він видвигає всі стрели свої і залякує тебе. Або, може, ти не бачиш виходу з положення, бачиш той великий камінь, де сатана часом закриває очі. Але Писання говорить, без віри Богу догодити неможливо. Хіба ти не чув? Хіба ти не чула, що до тебе, до мене звертався Господь, що я тобі поможу, я вийду на зустріч. Але коли ті жінки прийшли, вони побачили камінь відвалений, нема його там. І заходять в гробницю і дивляться, юноша сидить по правицю і каже, кого ви шукаєте? Ісуса Назарянина? Каже, його тут немає, Він воскрес. Але я думаю, може вони спомнили, да? Спомнили ті слова, де Христос, Ісус Христос говорив до них, що я воскресну, але підіть і скажіть, що його тут нема. Він є воскресший Господь. Слава нашому Господу! Браті і сестри, як сьогодні важливо нам шукати. Написано, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте до Нього, поки Він є близько. А де Його шукати? Часом люди шукають не там, де потрібно. Але ти сьогодні шукай Господа на колінах. З вірою йди до Господа і кажи, Господь, ти моя перемога, Господь, ти моя є сила, Господь, ти моя є скала. Брат і сестра, ти відчуєш, як Бог прийде і Він потішить твоє серце. Чому? Бо ти говориш, ти сказав, що Господь є прибіжище моїм, слава Ісусу, що Господь є скала моя, Господь є твердиня моя, Господь є опора моя, Господь є перемога моя.
І хоч я переношу трудності, хоч переношу іспитання, але я вірю і благодарення Богу моєму, що Він дає перемогу в Ісусі Христі. Слава Йому! Брати і сестра, хай Господь допоможе. Дорогі друже, хай Господь допоможе всім нам довірати Господу, вірити в те, що Він говорить тобі мені. Бо часто, коли все добре, ми віримо, вроді би і слухаємо, ходимо в зібрання, але колись, коли приходить переживання, якась хвороба, якісь переживання, якийсь, може, той камінь навалиться великий. Але Бог має право випробувати тебе і мене. Бог має право. Може, той камінь навалився, може, ти не бачиш і думаєш, а хто відвалить, а хто мені поможе? Брат і сестра, в тебе і в мене є живий Господь, який переміг. Алілуя! Він має владу відкинути той камінь, Він має владу помогти тобі. Але каже, звернися з вірою до мене, я тобі поможу. Смерте, де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Перемога звершена на Голгофі, слава Ісусу! Він переміг, і Він сьогодні дає життя вічне. Він сьогодні дає свою перемогу, щоб діти Божі, вони не сумували, вони не жили в страху, вони не жили в переживаннях, але вони з вірою, з надією на живого Господа, на того, хто переміг, зверталися до Нього, клали надію на Нього, і Він допоможе. Слава Ісусу! Слово Господнє каже, але подяка Богові, що дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Подяка Господу, браті і сестри, чи ми в житті своїй дякуємо Господу: Господі, я дякую Тебе, що Ти дав перемогу. Може, цей камінь в мене сьогодні лежить, може, це переживання лежить, може, оце іспитання є переді мною, але я дякую Тебе, що Ти переміг, алілуя, що в Тебе є побєда. І я вірю, що Ти допоможеш це пройти. Я вірю, що Ти виведеш з любого тупіка, бо Ти є наш Бог живий. Слава нашому Господу! Браті і сестри, нам треба цей непростий час, випробувальний час. Ми знаємо, що в нашій країні що відбувається, але добре тоді, коли діти Божі, вони живуть вірою, з упованням на живого Господа. Вони знають, хто їхній є Отець. Вони знають, хто переміг. І вони не дивляться на те, хоч часом ворог залякує, наносить різні смущення вір'я. Але дитина Божа, яка дивиться і бачить Бога перед собою, а я вірю в перемогу в того, який совершив на Голгофі. Це Ісус Христос, слава Йому! І на проблему дивиться зовсім по-іншому, тому що вимовляє такі слова.
Тому що серцем віруєш, а устами ісповідуєш. Слава нашому Господу! Якщо серце моє, якщо серце ваше, воно вірує в того, який переміг, то ти будеш ісповідати Його не тільки тоді, коли добре, але ти будеш у всіх обставинах житті своєї, ти будеш дякувати Господа і казати: Господі, я дякую Тебе, що я маю перемогу в Тобі. Хоч сьогодні переношу трудності, іспитання, непростий час живемо, хоч, може, багато е, людей страх одоліває, браті і сестра, але сьогодні ми повинні розуміти одне, що наш переможець є Ісус Христос, слава Йому! Смерть тільки може забрати тіло, більше нічого не може зробити. Ну, душа є під оградою Божою, слава Ісусу. І ми повинні те розуміти, що в Нього маємо вічне життя, в Нього маємо перемогу, в Нього, в Нього є побєда. І тому наша надія є на Господа. Дякуйте Богу, воздавайте Йому славу. Хай твоєму і моєму серці буде постійно хвала для Господа. І казати: Господь, я дякую Тебе за Твою перемогу, що Ти переміг. І далі слово Господнє каже: отже, браття мої, улюблені, будьте міцні, непохитні, завжди досягайте успіху в ділі Господнім. Бачите, якщо наша надія буде на Господа, якщо ми будемо перемагати зло іменем Ісуса Христа, з вірою на Господа, надіятися, уповати на Нього, довірати Йому своє життя, то Писання каже: улюблені, будьте міцні, непохитні, завжди досягайте успіху в ділі Господнім. Постійно буде успіх в нашій житті. Ми будемо то бачити. Але чому? Може, ми такі добрі? Може, ми такі грамотні? Ні. Може, ми так знаємо добре священне Писання? Ні. Але тому, що добрий наш Господь, слава Йому. І той, хто до Нього звертається в простоті свого серця, отак, як вмієш, отак, як ти вмієш славити Бога, так, як ти вмієш підходити до Нього, в простоті розкажи свої проблеми, свої переживання. І скажи: Господь, я дякую Тобі, що в Тобі я маю перемогу. Алілуя! Я не знаю коли, я не знаю, який той час прийде, але я вірю в Твою перемогу, Ти переміг. Слава нашому Господу! Брат і сестра, ми тоді відчуємо, що ми маємо перемогу в Ісусі Христі. Ми внутрішньо відчуємо, що Він є з нами, той, який допомагає, той, який веде. І ми бачимо успіх в тому, в ділі Господньому, що ми, коли кладемо надію на Господа, ми дякуємо Йому, ми воздаємо Йому славу і ми бачимо перемогу. Бачили трудності, бачили переживання, але коли понадіялись на Нього, Він вивів з любого тупіка, тому що наш Господь той, який побідив, знаючи, що праця ваша недаремна в Господі. Браті і сестри, ми повинні знати і розуміти одне, що праця наша перед Богом, вона не є даремна не є даремна. Прийде воздаяння, прийде нагорода для кожного, хто як трудився. Брат і сестра, молодий, дитина. Ми не повинні, може, унивати в житті своїй, як сьогодні багато є тих, які, може, смущають. Да, кажуть, та ти повеселися ще, та ти поживи для себе, та ти ще якось так пороби. Але, браття і сестри, я дякую Богу, що Він спас мене з самого дитинства, чуєте? Я дякую і ніколи не жалію. І до сьогоднішнього дня я знаю, що мій Іскупитель є живий, алілуя. І Він веде, і Він провадить, і Він далі проведе, коли ми надію кладемо на Господа. Бо часто сьогодні навіть для молоді сатана багато що предлагає, багато що предлагає. Але знай, дорогий друже, брате, сестро, дорога молодь, дітки, що є нагорода у Господа. Трудися, як умієш. Слав ім'я Господнє, співай, розказуй вірші, проповідуй, все віддавай для слави Господньої. Але знай, що нагорода прийде від Господа. Може, ти будеш переносити трудності, іспитання, насмішки від друзів, але знай, що нагороду дасть Господь. Алілуя! Він дасть тобі вінець той, на який ти заробив, бо ти надіявся на Господа, ти совершав свій труд, ти йшов за Господом, ти був переможцем. Бо ти вірив, що переможець твій Господь, і Він поможе тобі. Слава Ісусу! Браті і сестри, часто дивишся, і вроді би от-от вже немає сили, от-от ти не, ти не пройдеш. Не. І сатана так робить, такі е, бурутку піднімає. Але коли схиляєш свої коліна, і приходить Господь і каже, я Бог є твій, алілуя, я поможу тобі, я дам силу тобі, але понадійся на мене, і Бог благословляє благодаттю своєю. Тому хай Господь всіх нас укріпить і допоможе, і в ці святкові дні нам щиро прославити Господа за перемогу, за вічне життя, за спасіння, яке Він совершив. І Він каже, я поможу тобі, я дам силу. Хай ім'я Господнє буде благословене. Ми зараз будемо дякувати нашому Господа, молитися. Тут є записка, ми помолимося, хай Бог благословить і вийде на зустріч. А ми зараз щиро в молитві прийдемо до Господа, отак, як вміємо. Але подякуй Господу за перемогу. Скажи, Ісус, я дякую Тобі за Твою перемогу, що Ти спас мене, оправдав. Може, я б вже не був би тут в домі молитви, може, був би вже давно в могилі лежав би, але Ти мене спас, Ти оправдав, Ти дав вічне життя. Я дякую Тобі, я славлю Твоє святе ім'я. І давайте щиро прославимо нашого Господа, Йому слава. Амінь.